Всім привіт вам у новому відео. Давайте будемо з вами сьогодні готувати щось просте та смачне. Робимо дріжджове тісто, у мене львівські дріжджі, там 100 грамів, я приблизно відрізала грамів 40. Додала 3 чайних ложки цукру і стакан теплого молока. Обов'язково теплого, щоб наші дріжджі запрацювали, щоб вони почали там розмножуватися. І додаю муки, просію її, щоб зробити опару. Я зазвичай роблю опару, а потім вже домішую і роблю тісто. Просію ось таким ситом, тому що в мене таке є, іншого немає, я за допомогою його просію муку. Буквально 2-3 столових ложки, щоб зробити таку опару. Опара підійшла, гарно спрацювали наші дріжджі і можна вже вводити основну кількість муки. Загалом у мене пішло 15 столових ложок навіть з гіркою муки. Дивіться за своєю консистенцією, бо мука буває теж різна, але в мене ось пішло стільки. Я думаю, якщо ви додасте на одну ложку більше, нічого страшного не буде, тісто забитим не повинно бути. Тому дивіться, щоб воно було таке комфортне, але м'яке, не тверде, не забите тісто. Ось я вже забрала вінчика, почала замішувати руками і додаю приблизно столову ложку, неповну таку прям олії рослинної. Тоді воно гарно підходить і гарно вимішується, не липнеть до рук. Додаю ще 2 столових ложечки муки, загалом, я кажу, в мене пішло 15. Трішки прям олії і його замішую і переставляю у більшу ємність, щоб воно підходило. Тим часом буду робити начинку для пиріжків, це буде капуста, у мене були залишки капусти. Нарізаю мілко-мілко, можна натерти на такій спеціальній терці, можна нарізати ось так, як я вручну, але в мене там зовсім його небагато, тому я вирішила нашинкувати саме ножем. Це теж дуже швидко, дуже просто. Загалом у мене все приготування зайняло буквально 2 години. Не враховуючи те, що я чекала, поки буде підходити тісто, але тісто підходило, то я готувала щось інше. Ось так солю, трішки додала на сковорідку рослинної олії, протушкувала, додала цибулю, моркву і додала ще олії, бо бачу, що щось воно там суховате.
Томатну пасту, у мене такий маленький тюбик один, і то можна було додати трішки менше. Все перемішую гарненько його, щоб все було, томат розподілився по всій капусті, і продовжую тушкувати його під кришкою до повного приготування капусти. Додала ще сіль та перець, все, більше нічого туди не додавала. Тим часом тісто підійшло. Найкраще мені подобається ліпити, коли змастити руки рослинною олією, тоді дуже комфортно все ліпиться і не потрібно ось це от в муку, потім ще щось. Я завжди ось так от ліплю, навіть коли смажу на сковорідці чи випікаю в духовці, мені так подобається найбільше. Рослинну олію трішки налив, руки змастив і нічого взагалі не липнеть, і дуже комфортно буде їх робити. Роблю такі саме невеличкі, маленькі, так і планувала. Готую взагалі на один буквально день, буквально на один раз, тому що на наступний день вже їх не так їдять, як свіжими. І краще я залишила ще частинку дріжджів, зроблю через день ще одну порцію, можливо, з іншою начинкою, або можна і з такою ж самою, але просто будуть свіжі. Так мені подобається більше, чим наліпити в один раз і вагон, а потім його не доїдають. Тому ось так я ліплю. Хотіла спочатку зробити такими конвертиками, але в мене щось не виходило, тому роблю такі маленькі такі пиріжочки, і вони дуже вийшли, вам скажу, смачненькими. Звичайно, начинку можна використати будь-яку, яка у вас є, яка там у вас є фантазія, що у вас є в холодильнику, можна і картопля, і гриби, і м'ясо, і можна зробити солодку начинку, зараз сезон ягід, тому можна зробити і з ягодами. Одне яйце збила такою кісточкою і намащую яйцем, щоб пиріжки були рум'яними та такими красивими. Даю їм ще буквально хвилин 5, щоб тісто трішки піднялося, і відправлю їх в духовку на 180 градусів до такої золотої скориночки вже на пиріжках, тоді вони будуть вже готові. У мене залишилося ще трішки тіста, і я планувала зробити з яблуками, просто яблука покришила на шматочки і додала цукру. Ну, мені на допомогу прийшла донечка, тому <laughs> це залишилося трішки за кадром. Майже все по <laughs> тій самій схемі я Все так само заліплювала, все так само робила, просто інша начинка до цього ж самого тіста. Я із цього тіста, буває, печу піцу, теж тісто мені казали, що солодке, не підходить, але я вам скажу, що нам підходить. <laughs> Нам підходить, нам подобається. Ось такі гарні пиріжки вийшли, маленькі, такі охайні, мені здається, і смачні. Діти ось вже гарненько їх поїли. Першими з'їли з яблуками, ну а з капустою крутили носом, але дорослі будуть їсти з капустою. Другим, що я приготую, це буде печінковий паштет, дуже смачний і простий в приготуванні. От, якщо не знаєте, що приготувати, пів кілограма курячої печінки промили, просто її на сковорідку розігріту, гарненько обсмажили, додали одну морквину, у мене вже свіжа морква з города, одну цибулину, якщо ви любите цибулю, якщо не дуже любите, то можете пів цибулини додати, можете ще додати печериці, буквально 2-3 гриба, теж смачно, і тоді перебиває цей такий смак печінки, але він нам подобається, тому без грибів, так як меню в нас економне, то давайте будемо економити і приготуємо без грибів. Це просто така одна із варіацій, що можна ще додати. Додала лавровий лист, сіль, перець, трішки протушкувала, щоб втушкувалася наша цибуля та морква. Додала приблизно 2 столових ложки сметани у мене, але можна вершки. Якщо у вас є вершки, то додаєте вершки. У мене не було, була звичайна сметана з пакета, я її туди і додала. Все переклала в чашу блендера, додала буквально 40 грамів, можливо 50 вершкового масла. Маслом ви це не зіпсуєте, воно розтає, перебиваєте і чекаєте, поки охолоне все. Дуже смачно на хліб, все готово і смачно. Наступним будемо варити простий овочевий суп. Картоплю почистила, нарізала мілко, заливаю водою і відправляю її варитися. Ще буде у нас картопля стара, але по типу молодої. Нарізала на такі великі шматочки, налила води і відправила варитися. У мене є молода, дуже смачненька морквинка, я її гарненько вимила, прямо <laughs> губкою вимила, не чистила, вам скажу чесно, а просто добряче її вимила, це з нашого города. І буду прям так нарізати її. Нарізаю кружельцятками і буду відправляти до нашого супа. Суп з свіжих овочів дуже смачний, ну не порівняти прям з старою морквою, яка вже так собі, що в магазинах, що вдома, вона вже стала не дуже такого привабливого вигляду, ну і не така смачна. А ось ця прям така солодка, можна і так гризти, а можна і в супі теж відчуваєте, що вона солодка. Цибулю відрізала такий шматочок, потім я її дістану, бо мої діти не їдять цибулі. Багато кому це не подобається, що мої діти не їдять цибулі, але ну, що я зроблю, я ж не буду в них запихати ту цибулю. Додала ще 2 столових ложки промитої гречки в суп, і воно там все вариться до повної готовності овочів, ну і гречка любимо, щоб була розварена. Тим часом, поки у мене вариться картопля та суп, я нарізаю шматочок сала на такі соломки, можна нарізати так, як подобається це вам. Розтоплюю сало на сковорідці і нарізаю цибулю на невеличкі шматочки, це буде така засмажка до картоплі. Картопля, у нас є ще залишки старої картоплі, тому її необхідно використати і з'їсти. Вже не знаю, що таке придумати, щоб їли і діти, щоб їли і ми. Тому, як для різноманіття, можна приготувати і дуже смачно виходить на вечерю, обід, що там <laughs> у вас має бути. Просто та смачно. Картопля вже відварилася, я злила воду, додала кріп. Зараз саме сезон овочів таких городніх, сезон зелені, тому додаю кругом і багато. Додала ще засмажку з цибулі та ось цього сала, сіль, перчик, солі то я додавала, коли варила, але додала ще трішки солі і трішки перчику. І все. І все готово, і все дуже смачно. З'їли з задоволенням. Дістаю цибулю з супа, додаю зелень, додала петрушку і додаю ще кріп. Нарізаю і теж додаю в суп. Всі овочі вже готові, додала, додаю перчик, трішки приправи, буквально 1-2 хвилинки і вимикаю. Наступним, що буду готувати, так як у нас начебто гарнір є картопля, зроблю до неї ще м'ясо. У мене було куряче філе, але можна використати не філе, можна використати якісь гомілки, можна використати взагалі бедро, можна використати різні частини курки, нарізаю на невеличкі такі шматочки і обсмажую гарненько з двох сторін до такої засмаженої шкоринки, не дуже сильно, але так, щоб з двох сторін воно просмажилося. І буду додавати 2 зубчика часнику та цибулю, нарізану такими напівкільцями, не кільцями, як скажіть, соломкою. Ось. Додала, щоб це все протушкувалося, щоб цибуля трішки втушкувалася під кришкою. Додала солі, лавровий лист і теж тушкую, додаю ще улюблені спеції, додаєте свої, які там у вас є. Я додала саме хмелі сунелі і трішки зовсім в мене був солодкий чилі. Можете додати соєвий соус, що там у вас ще є під рукою, і ви зазвичай любите додавати до м'яса. Ось так, за таким рецептом, як готувала саме цього разу я, додала ще вершків, десь 3 столових ложки і буквально 20 грамів вершкового масла. Вийшло дуже, придуже смачно, сподобалося і дітям. Діти їли, м'ясо, цибулю вибирали, але вона великими шматочками можна і вибрати. Показую, що сьогодні наготувала. Пиріжки розлетілися дуже швидко. Ось такий паштет вже остиг, я його переставила в таку ємкість. Картопля теж чекає, <laughs> щоб нею вже вечеряли. Гарненький овочевий простий суп, без засмажки, якщо ви замітили, ну і ось таке м'яско. Дуже все просто, начебто швидко, я не знаю, потратила буквально небагато часу, але приготувала. Дякую всім за увагу та за вподобайки.